ТВЕРДЬ і загадки творіння. Ранок якось не задався. Поліна збиралася покататися на самокаті, пострибати з подружкою на батуті у дворі. І доки бабуся з дідусем не поїхали додому, вигуляти їх на дитячому майданчику. Але зранку йшов дощ, який зруйнував усі її плани та наміри. Зі своєї кімнати вона вийшла в сльозах і відразу мамі задала досить непросте питання. Ну чому? Чому цей дощ пішов саме сьогодні? Чому він завжди йде невчасно, коли він тільки заважає і його ніхто не чекає? Мамі дощ також особливо був не на часі, тому вона тихенько сказала: ну, так буває. Це погода, і вона буває різною. Мабуть, небо вирішило сьогодні всім зробити душ. Ми можемо піти подивитися, як парасольки та дощовики знову входять у моду. Мама намагалася розвеселити засмучену дівчинку, але Полінка продовжувала хмуритись, тому вона сказала: знаєш що? Іди до дідуся. Нехай він тобі розповість про те, як колись на землі взагалі ніколи не було дощу. Ідея, щоб не було дощу, зацікавила Полінку, тому вона повільно посунула на кухню, продовжуючи нити та схлипувати. Ну а що ж, треба ж якось на себе звернути увагу дорослих. «Привіт, малюк», – лагідно сказав дідусь. «Бачу, у тебе велике горе, раз очі на мокрому місці. Що сталося?» «Дідусю, а правда, що колись дощу не було ніколи?» – кисло запитала Полінка. Дідусь задумався і відповів: «Так, тоді дійсно багато чого не було». А потім додав: «І багато чого було. Ну, сідай, розповім». Вони разом сіли на м'який диван, Полінка останній раз іще зітхнула, і дідусь почав свою розповідь. Ти пам'ятаєш, ти запитала якось про те, як світло з'явилося на світ. І тоді ми говорили, що його створив добрий та мудрий Бог. Так, пам'ятаю, відповіла Полінка. Він його ще зробив дуже швидким та різнокольоровим, коли веселка. Правильно, ти добре запам'ятала, підтвердив дідусь. Тоді, на самому початку, то був перший день творіння, коли Бог тільки почав творити нашу землю. А ось те, що тебе сьогодні цікавить, пов'язане з другим днем творіння. Ти готова? Готова, відповіла трохи жвавіше Полінка. На другий день творіння Бог створив дуже цікаву річ. Він створив твердь. Що Бог створив? Запитала Поля. Вона не зрозуміла, що це таке, тому додала: а що таке твердь?
Ну, як тобі пояснити? Дідусь сів зручніше. Можна було б ще сказати, що це такий купол, який потім вчені назвали таким розумним словом атмосфера. Ось уяви собі, що наша планета – це як великий будинок, а атмосфера, або цей купол, як велика пухнаста ковдра, в яку наш дім загорнувся. Атмосфера складається з повітря, яким ми дихаємо та яке нас оточує, хоча ми його і не бачимо, тому що воно прозоре. Ось як ти думаєш, хто ще живе в цій атмосфері, крім нас, людей? Поля трохи задумалася, а потім відповіла. Ну, тварини різні, дерева, пташки літають. Правильно, сказав дідусь. Для всіх живих істот на нашій планеті атмосфера дуже важлива. Навіть якщо вони живуть у воді, такі, наприклад, як риби чи дельфіни. Ну і, звісно, всі, хто живе на землі та у повітрі. Ось ти, наприклад, знаєш, на яку висоту можуть піднятися деякі птахи? Є така пташка, яка називається мігруючий дупель. Так ось вона може підніматися на висоту майже 9 кілометрів. Дідусь подивився в серйозні очі дівчинки і запитав: «Ти знаєш, скільки це 9 кілометрів?» Поля несміливо посміхнулася і відповіла: «Багато, мабуть». «Це дуже багато», – ствердно відповів дідусь. Напевне, бачила, як у небі високо-високо летить маленький літак і залишає за собою смугу білого диму. Насправді, літак дуже великий, але через те, що він так високо летить, він для нас виглядає як іграшковий. Отже, літак летить там на тій висоті 9 кілометрів, ну, може бути трохи вище, і там же на такій висоті може летіти маленька пташка, бо там так високо є атмосфера. А ось тепер найцікавіше, загадково сказав дідусь. У Біблії написано, що коли Бог створив твердь, або цей купол чи атмосферу, то він таким чином розділив воду. Одна вода залишилася на землі, а іншу воду Бог підняв високо-високо над землею, туди, де закінчується атмосфера. Поля недовірливо подивилась на дідуся. А як вона там могла бути і не падати? Звісно, ти, коли підеш до школи, дізнаєшся набагато більше про закони фізики. Але ти навіть і зараз деякі з них добре знаєш. Закони фізики – це такі правила, які завжди працюють у певних умовах. Якщо взимку на вулиці холодно, то вода перетворюється на що? На лід, відповіла Полінка. Правильно, відказав дідусь. А якщо приходить весна і тепло, то лід знову перетворюється на воду, продовжила Поля ділитися своїми спостереженнями.
Дідусь продовжив свою розповідь. Отже, коли Бог творив нашу землю, він завжди використовував такі правила, які ми називаємо законами фізики. Багато з них ми знаємо, а багатьох ще ні. Але Бог розділив воду, і навколо атмосфери утворився шар води по колу всієї землі. І ще одне, про що ти потім добре дізнаєшся в школі. Якщо колесо сильно розкрутити, то воно втрачає свою вагу і стає набагато легшим. Отже, та вода, яка була розділена атмосферою і була на горі, теж могла швидко обертатися, тому не падала на землю. Ми не все можемо зрозуміти, але так написано в Біблії. І той шар води не пропускав шкідливі сонячні промені. Адже сонячні промінці бувають не тільки корисні, але й не дуже корисні. Ти коли з батьками приїжджаєш на море, то що робить мама, коли ви йдете на пляж? Маже нас татом кремом, щоб ми не обгоріли. Ось бачиш, продовжив дідусь, іноді сонячні промені бувають шкідливі. Але коли Бог створив твердь, то вода, яка була на горі, ці шкідливі сонячні промінчики не пропускала. Це одне. А друге, те, що тебе так сьогодні засмутило, на землі не було дощу. Поля недовірливо подивилася на дідуся. І що, ніде, ніде, ніде і ніколи, ніколи, ніколи? Так, ніде і ніколи, відповів дідусь. Замість дощу земля вранці рясно вкривалася росою, ніби всі рослини умивалися. Тому травичка завжди була зеленою, не було холоду та зими, завжди весело співали пташки, а навколо було дуже багато різноманітних смачних фруктів. А чому зараз іде дощ і буває холодно, і буває сильно спекотно? Сумно запитала Поля. А тому, що на землі колись сталася дуже велика біда. Стався страшний потоп. І вся та вода, яка була на горі, вилилася на землю і повністю її затопила. І з тих пір почали йти дощі, і у нас на планеті з'явилася зима і холод, а влітку з'явилася сильна спека. Але ми з тобою про це потім ще поговоримо. Поля через віконце подивилася у двір. Дощ лив, як з відра, з ентузіазмом і натхненням. Десь вдалині гуркотів грім, з'явилися великі калюжі. Вона зітхнула. Добре, напевно, було, коли вода була там, куди її помістив Бог, навіть таким складним і не зовсім зрозумілим чином.